Почнемо ми із якості посівного матеріалу. Селекція та генетика сої – це той напрямок науки в світі, який дуже активно розвивається. Нові сорта, які фірми виводять на ринок, вони мають значні покращення, значні відмінності порівняно із дещо застарілими. Американські фермери говорять, що якщо ви візьмете сорт сої, який на ринок виведений більше як 5 років тому, то це означає, що він уже технологічно застарілий і ви не отримаєте максимального врожаю з того, який би могли. Тому зверніть увагу на нові сорти сої, експериментуйте з невеличкими демоділянками новинок, слідкуйте за оновленням пропозиції і висівайте сучасну генетику. Одним із критеріїв, якому повинен відповідати якісний посівмат, є калібрування. Відкалібрована соя – це те, що страждає у великої кількості посівмату. За українським законодавством калібрування не є обов'язковою процедурою, тому, коли посівмат іде на продаж ринку України, дуже багато навіть світових брендів пропускає калібрування. І це погано. Погано тому, що відкалібрована соя відповідає за дружність сходів. Для того, щоб зерно сої проросло, воно має набрати в себе від 130 до 160% вологи від власної ваги. А якщо у вас буде більше за розміром і менше за розміром насіння, відповідно час на акумуляцію вологи у нього буде різний. А дрібна соя потребує менше грам води для того, щоб проклюнутися. Відповідно, дрібна соя проростає швидше і ви матимете недружні сходи. А другий момент. Пневматика рівномірно розподіляє тільки однаковісінький матеріал. Всі пневматичні сівалки, зокрема Пьотінгер та Разем, вони випробовуються на пластикових кульках. Тобто однаковий розмір, однакова вага, однакова аеродинаміка. Чим гірше відкалібрована соя, тим менш рівномірнішим буде розподіл зернин в рядку, а відповідно збільшуватиметься конкуренція між рослинами.
Ще одна вимога до посівмату сої: посівмат має бути очищений. Без половинок, без камінців, без зайвого сміття. Пневматика не відрізняє камінець від зернини. Вона рівномірно розподілить вам і зерно, і половинки. Але всі пошкоджені половинки, все зайве, воно не проростатиме. І коли ви оцінюватимете рівномірність розподілу в рядку, то невідкалібрована, неочищена соя пневматикою розподіляється вкрай погано.